Вас всіх давно й недавно на війні полеглих згадаємо із вдячністю, сльозою на очах. Так віддано і щиро захищати батьківщину повинен кожен патріот і кожен з нас. Вони живуть і житимуть навіки в серцях і в пам'яті народу України. Ми стоїмо біля стели пам'яті, щоб вшанувати кожного, хто загинув, захищаючи вільну Україну в різні часи, і подякувати тим, хто саме зараз відстоює наше мирне життя на полі бою. Вже другий рік Україна виборює свою незалежність та цілісність. І тепер щохвилини українці без вагань, потом і кров'ю відстоюють кожен сантиметр священної землі з вірою в найскорішу перемогу. Гине цвіт нашої нації, яким болить за Україну. Люди різних професій у мирному житті, науковці, викладачі, студенти, митці, політики, бізнесмени, громадські активісти і ще багато інших українців різного віку. Це вони, наші захисники і захисниці, доводять на полі бою, що Україна не скорена і не скориться ніколи. Український народ завжди з повагою ставився до своїх героїв. Згадаємо їх у своїх молитвах. Хай постійно горять свічки пам'яті, як болючий щем про наших героїв, що навічно стали журавлями. Хай пам'ять про них згуртує нас, живих, дасть силу і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.